У попередньому відео я разом з автором каналу "Славний Коп" відправились в експедицію Холодним Яром, місцем сили наших предків, де колись зароджувалось та процвітало козацтво. Ми відвідали Гайдамацький став, де козаки свою зброю святили, та Матронинський монастир, де багато століть тому стояло скіфське городище. А також, звісно, непогано покопали з приладами фірми minelab у стародавньому лісі, де й залишились на ночівлю. Тож сідайте зручніше і ласкаво прошу до перегляду другої частини наших пригод.
Добрий ранок, Україно! Ми прокинулись нарешті, переночували ми у цьому лісі е, скіфському. Звісно, що вчора посиділи біля вогнища трішечки, порозмовляли, записали перший підкаст, тобто розмовляли та записували нашу розмову, говорили про копи не тільки. Тож буде скоро, я так думаю, в мене відео на цю тему, тож слідкуйте. Зараз трішечки перекусимо, поснідаємо і будемо відправлятися у новий наступний ліс, робити контент для вас.
За старою доброю лісною традицією ранок потрібно починати з чашечки гарячого чаю, що ми, звісно, й зробили. Далі спланували свій маршрут та гарненько поснідали. Але перш ніж їхати, я вирішив декого погодувати.
Дивіться, залишилось у нас трішки лавашу. Ось, і я пам'ятаю, що у вчорашньому відео я тут ходив, і я бачив такий мурашник. То я подумав, чому ж не порадувати маленьких, маленьких наших а, діточок та не посипати їм ось так на мурашник. Не знаю, мені здається, що це зайвим не буде. Хлібчик вони люблять. Ось дивіться, що тут зараз відбувається. Свято для них. Прибрали все місце наше це. Вон Петро обов'язково вогнище, котре ще он трішки палає. Багаття, вибачаюсь, так. <laughs> Багаття засипає. Е, і все, будемо вирушати вже нарешті. Дивіться, підійшли щойно до машини і побачили ось такий саморіз, чи що це е, в колесі. Тобто, блін, ну але, <laughs> як кажуть, його краще не діставати, бо спустить геть. А так вже кілометрів чотириста Петро каже, що проїхав. І ось, до речі, дивіться, як у нас тут ранок розпочався. Хоч, хоч ми і в лісі, але, бачите, такі городські процедури треба робити обов'язково.
Спакувавши речі, ми поїхали на наступне місце пошуку, але спершу заїхали подивитись на знакові для України місця. Іллінська церква в селі Суботів була збудована в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році за наказом гетьмана Богдана Хмельницького як родова церква-усипальниця.
Фасад Ільїнської церкви зображений на зворотньому боці п'ятигривневої купюри. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році саме тут був похований гетьман Богдан Хмельницький. Однак у тисяча шістсот шістдесят четвертому році польський воєнний начальник Стефан Чарнецький спалив і пограбував Суботів, зруйнувавши гробницю Богдана Хмельницького. По сьогоднішній день невідомо точно, де саме знаходиться тіло гетьмана. За однією з версій, він все ще знаходиться під церквою, куди його сховали перед польською навалою. Відомо, що у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, коли Тарас Шевченко подорожував Україною, він заїхав і до Суботова. Зберігся й донині малюнок Ільїнської церкви, який зробив Тарас Шевченко.
Слухайте, ну насправді я знав, куди я їду, я готувався, тобто так, але коли от я особисто тут побував і своїми очима подивився на цю, на цю церкву, як її називають, церкву Богдана Хмельницького, котрий її започаткував, можна так сказати. Ну, коротше, емоції вражаючі. Тобто, як я вже казав, у таких от місцях сили є таке відчуття спокою, умиротворення, я не знаю, напишіть, як це в коментарях українською, вибачаюсь. Ось, і тому, ну, просто кайф. Я вважаю, що кожен українець повинен побувати тут, повинен подорожувати Україною і знаходити такі наші місця сили та надихатися на, у, у них. Отак.
Відвідавши старовинну церкву, ми вирушили до місця нашого копу, але по дорозі не змогли оминути ще одну історичну пам'ятку – дуб Максима Залізняка. Вік дерева понад тисячу років, висота тридцять метрів, окружність стовбура дев'ять метрів. Дуб Залізняка вважають патріархом українських лісів. За переказами, саме тут збирались повстанці на чолі з козацьким полковником Максимом Залізняком і давали клятву на боротьбу проти загарбників. На згадку про ці події дуб і назвали іменем цього козацького атамана. Вважається, що блискавка шість разів вдаряла у могутній дуб. Його стовбур був розірваним, проте велетень залишився непохитним. Сьогодні через поважний вік дуб-патріарх вже, на жаль, не має жолудів.
Слухайте, ну цей дуб просто величезний. Насправді, щоб зрозуміти, наскільки величезний, поряд повинна стояти людина, тому що камера зовсім не передає цих всіх масштабів. І як ви вже знаєте, в мене є моя монетка на удачу, так, і я у місцях сили її отак трошки в піщугі протираю. Тому цей дуб – це однозначно дуже сильне місце сили. Він бачив і Тараса Шевченка, як я вже казав. Коротше кажучи, я теж Тарас. Тому зараз я трішечки зроблю свій невеличкий обряд. Слухайте, ось ми підходимо до дуба, і ось моя монетка, і саме біля коріння дуба я хочу провести цей ритуал. Ось так в піщугу та протру на вдачу свою монетку, буду заряджати її в таких от місцях сили. Все, отак от. Дякую тобі, дубе. Ось там он знаходився дуб Залізняка. Все, ми вже нарешті їдемо копати і проїжджали. Петро каже: стоп, а ну покажи, покажи своїм, коротше, глядачам. Так що, кому корчма, якщо що, ми знаємо місце, звертайтесь. <laughs> Я буду вдячний вам, якщо ви прямо зараз поставите вподобайку моєму відео та підпишетесь на канал. Для мене це дуже важливо. Давайте разом розвивати український YouTube. Поїхали дивитись далі.
Відвідавши усі заплановані місця, ми нарешті виїхали копати до чергового лісу, щоправда, на цей раз у трішечки інший.
Під'їжджаємо вже до нашого лісу іншого. І бачите, тут відразу з'явилися такі сосни, тобто це хвої, хвої. Це вже буде хвойний ліс. Не такий мішаний, в якому ми були, а от саме хвойний. Тобто у нас такий перший день був в одному лісі, другий в іншому. Різні місця, різні культурні місця і в тому числі різні місця для копу. Мені здається, це вподобайка однозначно. Давайте я вам покажу парк приладів, з котрим ми сьогодні будемо копати. Бачите, трішки плани наші, наші змінились. Петро сьогодні буде копати з фішером ось таким. Я, чесно кажучи, еф двадцять два. Я перший раз бачу такий прилад. Він каже, хоче його протестувати, тому що у нього є насправді дуже багато різних приладів. Магазин, до речі, ем ді коп крапка ю а, посилання в описі, так? Він хоче протестити саме цей фішер. А я вирішив сьогодні, я не буду брати поки що manticore. Петро пообіцяв мені потім її вислати для більш детального огляду, тому що ну, на огляд такого професійного приладу треба більше часу. А у нас його сьогодні, на жаль, не так дуже багато. Тому я вирішив сьогодні все ж таки походити і ще раз добряче протестувати X-Terra Pro. Слухайте, ну такий я кайф тут отримую. Ой-ой-ой-ой-ой, я вам не можу передати. Е, Хоча, на жаль, тут така, такий невеличкий смітник, тому що ну, тут дорога йде, так, ми ходимо тут біля дороги, і сюди, напевно, на пікніки приїжджали люди, дуже багато сміття, тому я декілька сигналів копнув, і то, і то була фольга. І ось зараз був ось такий сигнал на терочку, на ікс-терочку. Чіткий досить. І ось випало, я вже е, ну, бачив, що це монета, але не брав до рук. Дивіться, що це за монетка? Так, це радянщина. шістдесят перший рік, і неважливо що, тому що мене не цікавлять радянські монети, але я вам хочу сказати, тут такий пісочок файнесенький, як же воно дуже круто копається, лопата як в масло заходить. Боже, я просто я мріяв про таке. Бачите, ось п'ятнадцять копійок. Супер, все, біжимо копати стародавні монети. Фух, слухайте, ввімкнувся, щоб показати вам, в яких умовах ми ходимо. Бачите, такі рядочки йдуть. Так, вони штучно висаджені, але ось там трішечки вище, як мені казали, був колись царський будинок, так, і його розтягнули, от коли трактором саджали ці дерева. І ось тут серед ось усіх цих монет Петро і п'ятака знаходив, і все що завгодно. І от саме в таких умовах, от лодочка саме така, вона дуже доцільна, доречна. Бачите, запихнув і поміж гілочок, поміж гілочок, раз-раз. Але поки що в мене тут сигналів нема. Чому? Тому що хлопці тут вже добряче походили насправді. Тобто, якщо я буду ходити цими дорогами, так, тобто, де, де легко ходити, я нічого не знайду, бо тут вже камрадів двісті пройшло, так? А якщо буду залазити під дерева, от під все таке, то в мене є шанс. Тож я ходжу, шукаю. Буде щось цікаве, обов'язково буду вмикатись. Ну що, знайшов я свій сигнал.
Не знаю, що воно таке, дуже, тому що ну, прилад показує, що воно на поверхні лежить. Що воно таке, я не знаю. Слухайте, ну я все ж таки дуже-дуже вражений з того ґрунта. Я вже бачу, що це, як воно легко сюди заходить, та лопата. Дивіться, що воно. Консервна така кришка, хтось зарив її, закопав тут колись. Але слухайте, як же ж воно добряче копається, Боже, якби ус- у- усюди так було. І ще про стан самої монети у піщаному ґрунті теж багато легенд та чуток ходить. Хочу сам своїми очима подивитися, що таке лісний сохран. Фух, слухайте, нарешті мій перший такий кольоровий сигнал. п'ятдесят три, бачите, чіткий. І, в принципі, е, ну, показує глибину прилад, тобто ціль не поверхнева. Давайте подивимось. Я тут хлопцям кажу п'ятдесят три, вони кажуть, схоже на мідячок, але, звичайно, це не точно. Давайте дивитися, що воно буде. Вмикаємо пін.
Так, я вже прийшов дивитись того мідячка.
Так, в мене реагує. У мене навіть пін на тебе реагує. Так, давайте зараз. Та де ж воно? Так.
Так. Опа.
Опа, і нічого.
<laughs>
Це, а, це безказирка. Бухарський.
Йо-моє, ага.
Але ж як вона чітко сигналила.
Ну, це, це рідкісне таке.
Рідкісний.
Рідкісний бухарський динарік.
Коротше кажучи, хто мене знає, той, той вже знає, <laughs> що я люблю, от ви, коли викопую такі от динарії бухарські, я люблю почитати е, написи, якого саме заводу було це, щоб не так вже було прикро, що хоча б викопав так якусь інформацію. Давайте зараз протру, подивимось. Так, ну що, почистив. До речі, це я таких, що у нас там в Одесі та області не знаходив. Це Уманський, тут написано Умань. Бачите, зверху Уманський консервний, я так розумію, завод. Тож, це перша така, котру я викопав. Ну, бачите, друга, ну, друга область та другі були оці заводи лікеро-горілчано-водочні, так, котрі виробляли такі вироби. Тож, ну, добре, давайте будемо ходити далі. Я тут не за цим приїхав, я дуже сильно хочу тут знайти мідячок, ну дуже прям сильно. Зловив я тут поміж ялинок ось такий сигнал. Дуже глибокий. Я вже навіть викопав отак трішечки ямки. І якщо ми сюди пін засунемо, так, бачите, нічого немає. Тобто треба ще копнути трішки глибше, глибше, тому що ціль якась така дуже глибока. Давайте перевіримо. Оба! Разом з вами, бо тут не так дуже вже і багато кольорових сигналів, які можна показувати. А, але копати тут просто однією рукою навіть саме задоволення. Так, скільки тут комарів? Я думав, вчора в лісі були комарі. Ні, їх не було.
А ось тут комарів дуже багато. Так, бачите, це куля. Маленька від мілкашки, чи що це? Ось така. Але слухайте, я вам <laughs> не можу передати. Десь, ну, з фіскарів, з фіскарь точно була глибина. Тож прилад ось такий Т Р К X-Terra Pro дістала. Слухайте, щойно був такий сигнал, він такий якийсь, ну, незрозумілий, в одну сторону, і начебто дуже глибокий. Бачите? Ледь-ледь. Хлопці кажуть, копай. Тому що тут, от скільки вони знаходили мідячків, вони саме на такій глибині були. Тому що хутір цей розпахали, і воно все дуже-дуже-дуже в глибину йшло. Ах, давайте подивимось, що це може бути. Ах. На лопату, на лопату.
Воно, воно, чувак.
Воно, бачите, який тоненький. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте все ж таки ще один раз копнемо, тому що воно начебто дуже глибоко сидить. О. Так, щось сигнал пропав. Знаєте, що я зараз зроблю? Я просто візьму пін і перевірю відразу піном. І в ямі, і те, що я вже викопав. О, нічого собі, бачите, як глибоко сидить. Навіть прилад вже перестав брати. Ну, добре, що ґрунт можна отак покопати. Так, слухайте, ну щось є, але здається, що це залізо. Так, дивіться, це ключик ось такий. Старовинний, стародавній ключик. Але дивіться, яка глибина. Вам не передати просто. Тобто, ну, фіскарь, фіскарь зайшов туди. І бачите, X-Terra Pro винюхала, але дуже-дуже-дуже треба тут ходити повільно та от винюхувати такі маленькі сигнали, тоненькі. Але все ж таки, бачите, стародавній ключик за, за часів царизму є. Слухайте, дивіться, як моторошно. Дивіться, просто ми ходимо і посеред лісу такий пагорб невеличкий, невеличкий. І тут хрест посередині. Це трішки моторошно. Посеред лісу взагалі нікого, нічого, і ось такий хрест. Тобто я ж казав, що тут колись був хутір старий. Не, не знаю, з тих часів це чи не з тих, але ось такі орієнтири говорять про те, що тут таки дійсно жили. Слухайте, дивіться, яка картина чудова. Ліс, джипчик, <laughs> прилади гарнесенькі, як то кажуть, камрад, ми гарнесенькі, так, вогнище.
Ми, ми карнесенькі.
І ось дивіться, що ми зараз будемо їсти. Петро приготував нам сьогодні на обід якийсь сухпай. Як вони там правильно називаються?
Блін, друже, я не знаю, коротше, наче він швейцарський, я тобі скажу, що, ну, я, <laughs> ну, скажіть, хлопці, що тут можна зрозуміти? <laughs> Що тут я буду вигадувати, якщо тут реально жодного слова не розумію?
Відкривай, давай, будемо зараз куштувати, що воно таке.
Ну, давай, коротше, подивимось, що там нам взагалі.
Доставай ніж.
Ну що, відкрили, хлопці? Давайте подивимось. Так, а що тут мається?
<laughs> Читай.
чотириста грамів рису, рис, рис.
Чогось. Рис. Ага.
З чим?
Так, що далі?
З чикеном.
Далі. Wild.
А це beef. О, beef, м'ясо, е, говядина.
М'ясо, м'ясо, м'ясо.
Бляха, прикольно. Так, далі що це таке?
Мюслі. До побачення.
Мюслі. Ну, я з'їм, якщо що.
<laughs> Так, горішки.
Горішки. Слухай, от.
Блін, слухай, щедрість. А...
Слухай, ну насправді військові повинні дуже, ну, добре їсти, тому що енергія там.
Ну да, це, це ж калорії, да.
Так, так, енергія там витрачається.
Тут три, три тисячі калорій я дивився. три тисячі сімсот.
Ого.
Це так, якісь джеміки, ну ми все з вами все спробуємо. Цікаво, да?
Звичайно.
Блін, прикольно.
Я взагалі у Дурнєва дивився огляди на ці всі сухпаї і завжди думав, от би сам би скуштував. Так, клади.
Це якісь, мабуть, батончики.
Це ці, яких, фітнес-батончики, мені здається.
Да, коротше, це я не знаю що.
Паштети якісь. Можливо, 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 не знаю.
Це, мабуть, жуйка чи, чи шоколадка. Ну, коротше, неважливо.
Діставай, що там далі.
І дуже, ребята, от повна коробка. Все ми зараз подивимось, скуштуємо і вам розповімо, яке воно все на смак.
Ну, перше, що ми відкрили, це отака була тут, три їх було, якісь такі штучки. Ми думали, що це, знаєте, в сухпаях є така штука, хімія. Її от сюди в пакет закидуєш, заливаєш трішечки водою, вона починає сама кипіти, і туди ще закидуєш там якусь кашу, і вона підігрівається автоматично. Ну, в окопі не, ну, не завжди є гаряча вода, так? Тобто це зроблено з таким пакетом якимось, коротше. І ми думали, що це те топливо, можна так сказати, паливо. Але це виявилося таке печиво, тож давайте я його зараз скуштую.
Ну, куштуй.
Такий, наче галет якийсь.
Угу.
Прісно, дуже прісно.
А ти знаєш, мені подобається.
Мені теж.
Типу як хлібці такого щось плану.
Да, щось таке.
М'ягеньке.
З висівками. Далі я відкоркував ось таку штуку. <laughs> Теж не знаю що, але теж паливо шукаємо. Але виявилось, що тут ось такі, бачите, цукати чи що воно. А, ні, сушені, це сушені фрукти. Ягоди, точніше, які це фрукти? Це ягоди якісь сушені. До речі, дуже смачні. А тут, до речі, бачите, окремий такий пакет. Тут є цукер, соль і навіть зубна щітка. Тобто одноразова, бачите? Так, Петро мені сказав, що то була клюква сушена. Так, давай відкриваємо зараз це тут.
Так, зараз у нас рис з куркою, правильно?
Угу.
Подивимось.
Підігрівача ми, до речі, не знайшли, так що, якщо що, будемо розпалювати на пательні.
Чуєш, ти подивись, який він прикольненький.
А ну, покажи, покажи, покажи.
Чу... Це не рис, це макарони, мабуть, якісь.
Покажи, покажи, покажи. Ну, виглядає не дуже прикольно, але я, я, я впевнений, що воно дуже смачне.
Да. Слухай, на смак... Ой, на запах він ще наче нічого.
Давай зак...
Давай.
закидуй на пательню. Ого, ти, там гілочка якась лежить.
Бляха. Ну ми ж лісові хлопці.
Так.
Це, це цілком нормально. І це ніфіга не...
Ого.
А, ні, рис.
Це рис, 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 бач, бач.
Рис з куркою і з якимось...
Круто. Коротше, зараз будемо куштувати.
Чувак, воно вже підігрілося, можна вже куштувати.
Так. Петро зняв той рис. Дивіться, як шкварчить. І, до речі, покажи е, ложечку. <laughs> Не пластикова, а дерев'яна, так?
Дерев'яна. Да.
Еко, еко. Круто, ох, зараз будемо куштувати. Я насправді так про... <laughs> вже проголодався, тому це буде дуже доречно. Так, дивіться, консистенція, що тут є? Якийсь шматок м'яса бачу, курка, боби і наче це, це фасоль. Фасоль, ну боби це є фасоль. Думаю, що це кукурудза, але здається, що просто два види, види боби, бобів.
Да, це бобі, боби.
Боби. <laughs> Бобі.
Бобі, бобі.
<laughs> Бобіба. Гайше.
А, я тобі казав обережно. <laughs>
Слухайте, ну смачно. Реально можна їсти. Реально. І таке з перцем трішки.
Тільки.
Воно перчене, перчене.
А, а мені не вистачає трошки перцю. У нас же є?
Там є, зараз поперчиш.
О.
Коротше, мені подобається. Їмо поки це. Тут я відклав те, що ми не будемо куштувати. Точно не будемо куштувати. Sweet chili соус, потім теж соус, якийсь spicy соус, і теж якісь такі, е, що це, паштети, щось таке, так? Це какао, тобто можна з водичкою розбавити, буде какао. Це суп томатний, теж не будемо, і мюслі не будемо робити. А ось тут ми відібрали те, що будемо їсти. Шматочки м'яса, різноманітні смаколики, джем. Ось Петро хоче з, хліб, хліб, з хлібцем поїсти, протеїновий батончик, сік. І це вже ми показували. Ну, коротше кажучи, ось такий раціон. Зараз ще трішки щось скуштуємо і вже нарешті будемо копати. Енергетичний напій. Ось в такому пакетику Петро каже, о, хочу випити. Тож давайте будемо зараз його розбавляти. Так, висипай. Але ж не все, бо у нас стільки води немає. Ось так виглядає.
Та ні.
Ага, ти суровий хлопець.
Так, ну нам потрібна вся енергія. Ми тут ще будемо копати. Так, хлопці, ну що?
І водички давай туди.
Це я...
Слухай, це мені юпі нагадує, в дитинстві був такий напій. Так, дійсно, і зараз тобі трішки поколотити треба. Ось візьми. <laughs> Ось цю.
<laughs> Цю паличку.
Слухайте, мені здається, оце як спортсмени п'ють в спортзалах, так? От це щось приблизно, коли тренуються, от щось таке. Ось таке було м'ясо, відкуркували його, такі шматочки. Коштуємо.
Ммм, цікаво.
Смачно. Ну що, далі буду їсти ось такий е- енергетичний батончик. Ну і, звісно, плиточка шоколаду. Я взагалі-то дуже сильно полюбляю солодке, тому мені просто після батончика енергетичного ще це з'їсти дуже, коротше, буде доречно. До речі, темний шоколад. Тобто темний, сімдесят два відсотки, не сто, але теж такий собі. Але шоколад. Користь! Ну що, доїли ми, коротше, те, що змогли, те, що не змогли, залишили вже на потім. Ну, там таке, більше нічого такого цікавого нема. Все, що було цікаво, з'їли. Все, збираємося, йдемо нарешті копати. Ходимо ми тут по рядочках оцих і е, вже доходжуємо після обіду. І вийшли ось до лісу, і теж був такий непоганий сигнал. Бачите, я вже викопав, але воно все одно глибину показує. Ну, але минулого разу то була кришка від пива. Ой, господі, від пива. Від водки якоїсь, не знаю. Бачите? Так, пін працює, але я не викопав. Де? Бачу, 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 монета. Нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. Що це?
Так, це Микола, Микола Останній. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року одна копійка. Ну нарешті. Нарешті я знайшов цього царька. Ось у цих хащах. І вже на виході, розумієте? Проходили ми тут, ну, дуже багато, ну, десь близько двох годин. І, на жаль, ні у кого нічого тут не випало. Але в мене ось наостанок випадає така штука. Єс! Це однозначний, ну, вподобайка, як ви розумієте. І зараз мені треба йти вже, ну, ми вирішили, що підемо туди. Там теж були поселення, походимо в інших місцях. Слухайте, ну ви подивіться, яка краса. Просто ліс і ось така стара дорога йде через оцей ліс, тисячолітній просто. Он до я вам машу рукою, і МДшечка отак стоїть. Просто краса. Камрад вже казав, що на цій дорозі теж були знахідки у нього, але я так щось йду, йду, і мені поки що не щастить. О, ну ще є одне місце на приміті. Давайте ще туди підемо і, напевно, вже будемо завершувати, тому що і день вже за... доходить, добігає свого кінця, як то кажуть, так? І ми вже дуже сильно втомилися. Фух, хлопці та дівчатки, дивіться. Е, вийшли, коротше, ми з лісу. Вон Петро стоїть, ходить зі мною.
Наша розвідка продовжується.
Наша розвідка продовжується, так. Бо ми сьогодні по розвідці виїхали у цей ліс. Ось там ми ходили, ось ми виїхали, така галявинка, бачите, отам хати йдуть. І ось там хати йдуть. А тут такий тупо апендикс, ну тут точно колись теж були хати, але зараз вже тут нічого нема. Дуже чіткий сигнал ви бачили. Дивіться нарешті, що випадає. Це мідячок черговий, але, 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 давайте я вам покажу. Барабан на дріб, відкриваю разом з вами, але це ота сама мідь радянська, перші двадцять четвертого року. Ви подивіться на цей лісовий стан. Я взагалі з цього стану тут у лісі просто у шоці. Ви просто подивіться, яка монета. Кайф. Це, це точно круте місце, але треба тут ще трішки походити, можливо, якийсь мідячок саме імперії випаде. Все, закінчуємо ми свої подорожі двохденну, насправді дуже втомилися, дуже купа в мене емоцій. Зараз у двох словах розкажу. Загубив Петра десь, він там по лісу ще гуляє, в мене вже майже сідає телефон, тому вже бистро, швиденько зроблю підсумок своїх знахідок за сьогоднішній день, так? А Петра знахідки вже будуть на фотографії сьогоднішнього дня. Дивіться, знайшов ось таку річку, тобто з лісу, от там от виходиш сюди, і тут така річ, річка дуже файнесенька. Поставив я тут свого приборчика, котрий другий день вже в моїх руках, x-terra Pro minelab. І ось сьогодні що я знайшов. Перша знахідка – це були п'ятнадцять копійок радянщина, тобто, ну, їх можна, звичайно, так от туди викинути. Так, хай будуть там, вони мені не потрібні. Далі, це монетка одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого году, царизм.
Та одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ви можете сказати, що е, мало там, припустимо так, знахідок. Але, нагадую, це була моя, е, наша, точніше, сьогодні розвідка. Вчора ми покопали, як на мене, як для Одеси, ну, для наших е, місцин дуже непогано. Сьогодні так, сьогодні був, розумієте, я з приладом знайомлюсь. Він мені дуже сподобався. Він чіткий, простий, тобто дитина навіть його може взяти і вже ходити. Він, він дуже простий в керуванні. То, ну, але все ж таки звикати треба. Я звикав. Оце мої знахідки за сьогодні. Ну, а ось такі знахідки сьогодні були у Петра. Теж дуже, я вважаю, що непогано ми походили по лісу. Можна було, звичайно, краще, але це розвідка, нагадую. Тобто ми по цим місцям ходили сьогодні вперше. Це була розвідка. Ну що ж, а тепер підсумки нашої подорожі. Бачите, таку, таку рубашку натягнув, тому що комарі в лісі закусали. На, на, ну, вдягнув, щоб вони мене не гризли з довгим рукавом. Така файнесенька, бачите, <laughs> яка вже є. Що я вам можу сказати? Дуже насправді дякую Петру, що запросив мене у цю подорож двохденну. Я, я побачив Черкащину, я відвідав дуже багато крутих місць України. Та найголовніше, ну, ну насправді це і є найголовніше, але для, для копаря найголовніше те, що я побачив manticore потримав її. Петро каже, що він мені її ще відправить, і я її більш детально протестую. Та мені дуже сподобалось, сподобалось те, що я мав змогу протестувати саме X-Terra Pro і походити з ним два дні, і отримав теж дуже-дуже велике задоволення. Нагадую, якщо що, то у Петра є власний магазин ем де коп крапка ю а, і прилади можна придбати у нього. Посилання залишу в описі. Що ж, напишіть, як вам такий формат, таких невеличких експедицій з історичними справками, так, з, взагалі, коли я копаю з копачами іншими, так, напишіть свої думки, як вам такий тепер буде контент, якщо я буду його робити. Ось, дуже вам дякую за перегляд, ставте, будь ласка, вподобайку за такий прекрасний контент, як на мене. З вами був Тарас, це Підземне Сафарі. До нових зустрічей. Па-па!